Це він бігає, поки в мене тут ще квітки не цвітуть. Зацвітуть у мене тут квіточки. Не будеш ти тут, сирун, бігать. Угу. Ану, покажися всім, який ти вже виріс. Здоровило? Мілорд, ти вже здоровило? Мілорд каже всім доброго раночку. Наш раночок сьогодні починається з дубаря на вулиці і із сажотруски. Ідемо із самого раночку і починаємо трусить сажу. Рівно два тижні назад, як ми її трусили. Ну і ось прийшов час і знову треба, тому що забило, мабуть, знову наш димар. І знову все димить у хату і нічого нам не топиться. Уже вогонь вилітає не туди в плиту, а сюди на хату. Вже немає як підкинуть дрова. Тож знову починаємо човгати оцією шлангою і будемо дивитися, що воно опять набило туди, що знову не проходить дим. Ось такі у нас зранку справи. Зараз швиденько ось це все, думаю, ми потрусимо. Світла вже немає, на п'ять годин вимкнули. Тож у нас є час потрусити сажу, замісити тісто, наробити піцу, а потім, як тільки включають світло, починаємо гасати по всій хаті і все робити, все, що не, не можна було зробити без світла. Так що ось такі у нас на сьогодні плани. А там будемо бачити, що ми ще сьогодні будемо робити. Саме головне потрусити сажу. Бо й досі в хаті не топлено. І таки прохолодненько, я вам скажу. А на дворі взагалі дубок такий. Я й не дивилася, скільки морозу. Морозу, може, й небагато, а, а вітер такий холоднючий, що, що дуже-дуже холодно.
Що воно там, вилазить чи не вилазить? Десь застряло. Да?
На переході. Між трубами. Застряла. М?
О, вилізло.
Да.
Да. Ну воно трошки не дуже.
Та хватить. Конечно.
<laughs> Що таке?
Помощник.
Що таке, мілорд?
Головний помощник. Завідуючий.
Таке смішне ти получилося. У нашого мілорда в батька в його вуха стоячі, а в його матері вуха лежачі. А мілорд у нас получився одне вухо стояче, одне лежаче.
Привіт.
Трошки батька, трошки матері. Що воно тут?
Забита. Те, що забиває.
Якась така сажа цілими кусками, непонятно. Такий небагато чи є?
То це вже багато. Ну не так, як, як тоді ми. Менше, але все одно дуже це багато.
Той раз було трохи більше, але все одно.
Там.
Да, на дворі не погуляєш довго. Он дивіться, яку я зробила штуку. Ну, як зробила, одірвала. <laughs> Коло старого сарая були якісь двері. Я їх одірвала і поставила воно на цей, на підвіконник. Бо наш котик любить дуже у чотири часа ранку попроситися на вулицю, а виходить на двір, ну дуже таки не хочеться. І я ото поставила, з кухні відкриваю вікно, і він по драбинці собі виходить, а потім, коли вже погуляє, сіда на підвіконнику, ми його бачимо і відкриваємо вікно, і він заходить. Отак получилось хорошо. Та ти що, кажу, не треба й на двір виходить. І він собі, коли хоче, тоді ми його сюди і, і випускаємо. Дуже зручненько, я вам скажу, коли отак холодно і не хочеться нікуди з хати і носа витикати. Ну, сажі не сильно багато, але ж, але для труби, навірно, це багатенько. Таки, таки є ж. Зараз будемо розтоплять, пробувати, що воно буде.
Спочатку замазать.
Бо вчора ми вже мало і топили. Небагато вчора топили, бо, бо дуже диміло.
Ти куди?
Воно, бачили, як гавкає? Оце охорона. Довго він не гавкав на людей, тільки на бензопилу. А це вже на людей гавкає. Люди проходять, і він гавкає. Перелазити ці забори невозможно. Мілорд, треба в дворі сидіть. Не можна на дорогу бігати. Ти мене чуєш чи ні? Нам з двору взагалі не можна вийти. Біжить за нами, куди б ми не йшли. Уже позатуляли всі дірки, та хіба ж ти затулиш, як воно воно. Сітка ця, то він по сітки по прямому забору вилазить, як не знаю що. Що воно за собака така? Називається, загородили. Так воно по заборах лазе. Мілорд. Да? Ух ти ж! Треба тільки з нами кругом. Сирун малий. Сирун малий такий. Да, оце в мороз мазать оцю льотку не сильно. Приємненько, але що зробиш? Добре, що небагато. Одну дверку та й все.
Зато зараз буде тепло, натопимо, напечемо смакоти та й будемо сидіти в хаті до вечора нікуди. Не будемо витикатися. Хіба що будемо розвозити по селу. Я завжди щось як понапікаю, то всім родичам попід селом розносимо, щоб усі скуштували щось добренького. Помагаєш, мілорд? Молодець, помощник. Все. Не скільки тої роботи, як воно ото таке. Короче, слава Богу, потрусили. Все, наносимо дрова і все, і топимо, і гріємося. Бо щось воно, я вам скажу, та геть не весело на дворі. Холодно страшне. Пішли, мілорд, дамо синичкам їсточки, не треба забувати про наших пернатих. Вони до нас прилітають постійно, да? А цей гімнюк ганяє їх. Так що зараз насипаємо зерняток і вони прилетять. Що, пустий стакан? <laughs> Так що й так погодували пташечок. А цьому якби гратися. Мороз, мілорд, не хочеться й бігать. Не хочеться бігать по морозу. А тобі якби погратися, да? Пускаємо в хату, гріється, сидить тут біля дверей з краєчку. Трошечки гріється в хаті, а як же лапки мерзнуть, то впускаємо його. Але ж таке воно не посидькувате, що трошечки сидить і вже якби ганять, вже якби бігти кудись. Уже витоптав коло дерева цілу цю. Синички прилітають, а він тут бігає. Караулить. Не достає, звісно, ну, ну бігає. Це хто дрючок приніс? Оце чий дрючок? На.
Ти здоровило, здоровило, на. Десь був маленький м'ячик, треба кидати йому, він його приносить назад. І знову стоїть, жде, щоб йому кидали. Такий любить, щоб з ним погралися. Мілорд тільки тікає від моїх гортензій, бо вже їм і так капут приснився. Оці кінчики вже воно позгризкував. Засранець ти малий, да. Тікає від моїх гортензій. Ой, божечки. Земля замерзла тут. Футболіст. <laughs> Що це за футболіст? Мілорд. Колись Мар'янин м'ячик був. Він його вже прокусив. Зараз вам ще покажу, як поживають ті огірочки, які ми з вами посадили. Ось у мене така кришка є із цією, з лампочкою. Звичайно, світла не вистачає катастрофічно. На вулиці темно постійно, хмарно. І ті огірочки, бідні, нещасні, я вже не знаю, як їх досвічувати. І фонариками, і ось такою штукою досвічую, щоб вони хоч трішечки якось у мене прижилися. Дивлюся, нібито позеленіли, були жовтенькі, а це вже такі гарні зелененькі зробилися. Та й думаю, може ж таки щось із них та й получиться. Не сильно поливаю, тому що вони дуже швидко тоді піднімаються вгору, витягуються, і ще може напасти на них якась чорна ножка, захолоне земля. Земля дуже холодна, хоча б і в хаті, але земля холодна, якщо тільки поллєш, і вона чомусь захолоняє, особливо на вікні. Тож оце ставляю в кухні, і оце поки включили на півтори годинки світло, то я бігом оце цією лампою півтори годиночки їх посвітю, потім виносю їх на вікно, тому що п'ять годин світла не буде. Потім знову на півтори годинки включають, і знову п'ять годин не буде світла. То на день це дуже-дуже мало їм світла. Я не знаю, що з цього в нас вийде. Буду вам показувати, як вони тут поживатимуть у мене під батареєю на стільчику стоять. Отак вони там гріються і, і світяться. Ну, ось таку. Що зробиш? Світла немає, то хоч, хоч так. А поки є, то й заряджаю лампу. Фонар там в мене такий є, і фонарем теж їх досвічую, коли нема світла. Ось такі у нас справи.
Йдемо по дрова, будемо розтоплять і сидіть собі та й гріться в хаті тихесенько, бо дубор ще туй. Ось зараз накладемо дров. Мілорд! Стакан! Отдай стакан. Мілорд! От засранець такий. Випав стакан з кармана, вже нема. Однесла синичкам їсти, він вкрав стакан. Де ти дівся? Ану, отдай стакан. Диви. І все ховає в оцей свининець. Отдай стакан. Накладай дрючки туди, клади в кошик. Ні? Не хочеш? Чого? Ось такі дровця берем, накидаємо. Оно, на. Ось, о, на паличку. Підожди. О, в кошик, в кошик клади. Кошик клади. О, молодець. Клади в кошик. От отак. Так, тікай. Тікай, дрючки кладемо. Мілорд. Ох ти, сирун малий. Тікай, дрова кладем. Кладем. І ти клади в кошик. Чув? Ось так. Зараз будемо топить і дивитися, чи воно димить, чи воно вже не димить. О. Цьому якби гризти, то гризти. Що ти гризеш оце? Все, набрали дрова, пішли. Пішли, будемо грітися в хаті. Ну, вроді би, не димить. Слава Богу. Будемо грітися. На два тижні будемо топити, а потім будемо ще трусити. Ну от, а вже світла немає, тож я ці огірки перенесла на вікно. Поки день, на дворі трошки видно і будуть стоять. Включать світло, знов понесу їх до лампочки, до розетки. Отак і носюся з ними. Зараз трішечки полю, а хоча й ні. Не буду поливати, воно мокреньке, так що трошки не буду, бо воно холодно. Щось це ще тільки воно вилозе, це вже переростає, гнеться, ну а ці ще дрібніші, такі наче непогані, де меншенькі воно.
Наче зелененьке, ну, коротше, будемо бачити. Це ще теж тільки десь воно вилозе. Садилися в одну ж секунду геть усі, а вилазять всі по- по-різному. Ось так. А це в мене як її, петунія. Та, що в мене цвіла літом на вулиці, я її занесла в хату, обрізала сухе, а воно в хаті, дивіться, почало зелене вилозити. Я не знаю, чи зацвіте, але зелень уже пішло. Ось тако. Таке, звичайно, воно якесь дуже сильно ніжненьке, я вам скажу. Не таке гарне зелене, а таке блідно-салатове. Ну, хай собі стоїть, може, щось із нього й буде. Так що ось так. Огірки ростуть. Звичайно, як світла немає, то воно таке собі. Трошечки не таке, ну нічого. Мисюлька, Мисюлька, ти спиш? Молодець. Каже, а що ж робить під батарейкою? Дубку гріємо. <laughs> Дубку гріємо, да? У нас ледачий кіт, він тільки й робить, що позіхає та спить на віконечку. Да. Каже, зима, що робить, надо спать. Ховай мордочку під лапку і спи. У нас є на каналі підписчики і дітки і питають завжди, де котик Мейсон. Ось він дрихне всю зиму, тільки й робить, що він спить. Да, Мейсьо? Ти як цей бабок, тебе скоро будемо витягувати <laughs> на двір весною. А то спить і спить. Ось такий леточий Мейсьотко наш. Да? Спиться, холодно в хаті, дуже холодно. Скрутився собі та й спить. А так. А на вулиці тому і не холодно. Воно дрючки порозносив по всім дворі. А тепер скоче. <laughs> Мейсон, наблюдаєш? Отож. Зараз синички прилетять, будеш дивитися. Їсти насипали, все, попорались, називається. Синичок нагодували, собаку нагодували, от вам все хазяйство. Ну і зараз вам покажу в Мар'яни в кімнаті її чорнобривці. Зараз долізу. Тут чорнобривці, ще якісь квіти. Вона сіяла. Коротше, з чорнобривцями біда. <laughs> Як бачите, коротше, треба не випендрюватися, сидіти і ждати весни. Тому що от така чепуха воно росте, воно тягнеться і воно таке ніяке. Ну, ці трохи живіші, трошки воно зеленіше. Не знаю, дивиться щось за ним, тут поливає його.
Так що отаке у неї на вікні росте. Ну, з чорнобривців точно кажу, до це діла не буде. Так що прийде весна, посіємо на вулиці, ото буде цвісти. А це таке, ото таке. Так що показала вам, що воно вийшло. Таке собі. Нічого хорошого, ну і нічого страшного. <laughs> Ось такі в нас справи.